Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Неможливо точніше визначити суть молитви, ніж перетворення. Ісус навчав нас молитви і сам був зразком її практикування. Звісно, що молитва – це потіха. Але це і труд, який може мати свої складності. Хіба можна підтримувати стосунки з будь-ким, хто нам близький, без діалогу? Аби зважитися прожити життя разом, треба спершу багато чого один одному сказати. Навіть якщо ми точнісінько так само вміємо молитися, як закоханий хлопець на першому побаченні вміє зв'язати два слова. Перші кроки в молитві пізніше викликають посмішку і ностальгію. Іншим недугом у молитві є багатослів'я. Для закоханих на початку їхнього зближення кожна хвилина тиші видається чимось незручним. Сидячи поруч, мовчать, вони вигадують яку завгодно тему, аби лиш говорити. Ісус же сказав: не будьте велемовні, як погани. Достатньо просто віддати цю хвилину Богові і перебувати в ній. Але, вочевидь, навіть у найкращої закоханої пари бувають проблеми у спілкуванні. Молитва тут також не є винятком. Діалог є зв'язком, який будує. Якщо я не розмовлятиму з дружиною та дітьми, я зруйную своє подружнє і батьківське покликання. Якщо особистий зв'язок із Богом втрачається в житті духовної особи, наслідком стає втрата богопосвяченості. Якщо подружжя не спілкується, воно йде до розпаду або до насильницького співіснування поруч із непотрібною тобі людиною. Однією з найчастіше озвучуваних проблем є брак часу. Хто з нас хотів би почути від найближчої людини, що попри велику-велику любов до нас, насправді немає часу на нас? Чи повіримо ми в таку любов? Час маємо для всього, лише десь згубилися пріоритети. Час має багато спільного з першою заповіддю. Хай не буде тобі інших богів. Коли ми в чомусь або в комусь зацікавлені, то часу й зусиль не шкодуємо, аби зайнятися бажаним. Маємо пам'ятати, що молитва становить своєрідний бастіон проти наших слабкостей і діянь злих духів. За кожного з нас триває боротьба поміж духовними стихіями. Земні засоби ні на що не придадуться в боротьбі духовних сфер. Там треба використовувати інакші методи. Скільки разів опиняєшся перед вибором – молитва чи щось інше? Стільки від молитви не відмовляйся. Не Бог її потребує, а ти сам. Він нічого не втратить, якщо ти не помолишся. Отже, не робімо з нашої молитви послуги для Бога, бо якщо молитва нею є, то скоріше Його послугою щодо нас.
Кажеш, що не вмієш молитися? Стань перед лицем Божим. А коли вимовиш слова «Господи, я не вмію молитися», будь певен, що вже почав молитися, сказав один філософ. А зараз послухаймо слова Давида, який набагато давніше також сказав надзвичайно мудрі слова у Псалмі 104. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням. Хай тішиться серце, шукаючих Господа, пошукуйте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Завершуючи, давайте в молитві звернемось до Господа, пам'ятаючи про те, наскільки дорогоцінною молитва є для кожного з нас. Наш Небесний Батьку, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося сьогодні до Тебе і хочемо в короткій молитві подякувати Тобі за безцінний дар, дар молитви і спілкування з Тобою. Дякуємо Тобі за те, що Ти не залишив нас одинокими, і через молитву ми завжди маємо доступ до Тебе, до Твоїх благословень і обітниць, за що дякуємо Тобі сьогодні. Амінь. Завершуючи, як і завжди, бажаю вам хорошого дня, Божих благословень і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.